Певні заяви Трампа, певні його контакти, його тривала розмова з Путіним, де вони згадували і Другу світову, і кількість жертв, і спільний вклад в перемогу. А потім вже тільки рішення подзвонити президенту Зеленському. Ну, вони якось, бачите, наштовхують на думку, що все-таки застереження про те, що жодного слова про Україну без України, не працюють. І потім розмова з Зеленським, який теж каже, що розмова з Трампом після півторагодинної розмови з Путіним була досить продуктивною, наштовхують на думки, що в певних моментах нас поставили перед фактом. На вашу думку, от ми всі боїмося от цього виразу сталого про Мінськ-три, це вже може бути Мінськ-чотири або Мюнхен два нуль, але все-таки, чи, чи все до цього йде? Як бачите ситуацію ви?
Пане Тарасе, от, е, давайте відрізняти інформацію і реалії. Так? Для того, щоб от наблизитись до розуміння цього, е, давайте, окрім того, що ми цитуємо е, ЗМІ, цитуємо соціальні мережі, перейдемо до аналізу документів. І так, перше, жодного повідомлення на офіційних носіях Вашингтона про цю телефонну розмову і про її зміст немає. Жодного. Це повідомлення є тільки в соціальній мережі, власником якої є сам Дональд Трамп, Social Truth, і воно ж прокопійовано на, в мережі X. Для того, щоб взагалі зрозуміти, що відбувається, давайте візьмемо офіційне повідомлення з кремлівського сайту Кремля про цю розмову, повідомлення Трампа в соціальній мережі, бо це єдине джерело, на офіційних чинниках немає, і повідомлення офіційне з Офісу президента України. Якщо взяти текст Дональда Трампа, він великий, емоційний, в стилі Дональда Трампа і так далі. Якщо процитувати те, що прийшло з Кремля, то там є посилання на те, що так, ми не заперечуємо, однак для того, щоб розв'язати питання, необхідне усунення першопричини. Що ховається за цим словом першопричини? Це три ультиматуми, я нагадаю. Ультиматум НАТО, ультиматум Сполученим Штатам і ультиматум Україні. Це дві тисячі двадцять перший рік. Чи знає про ці речі Дональд Трамп? Ну, йому нагадають, якщо він забувся. Чи будете ви вести діалог в рамках цих ультиматумів?
Повісимо питання в повітрі.
Угу.
Тепер, як українська сторона висвітлила це? Одним реченням коротким. Дональд Трамп проінформував президента України Зеленського про зміст розмови з президентом Путіним. Все. Більш нічого немає. Ось три диспозиції. Ще раз наголошу, в жодному офіційному чиннику а, Вашингтона жодної інформації немає. Хоча, коли ви відкриєте а, а, сайт Білого дому, Пентагону, Держдепу, скрізь є повідомлення про телефонні розмови. Але про цю розмову абсолютно нічого немає. Все, що ми зараз обговорюємо, ми обговорюємо а, водовороти, які є в голові однієї людини, Дональда Трампа. Особливість якої і полягає в тому, щоб за рахунок оцих фантазій, роздумів, а, нав'язувати дискурс, через дискурс диктувати певну політику. Але давайте подивимося коефіцієнт корисної дії. Із так названих сотні розпорядчих указів на сьогоднішній день в дії ледь двадцять, всі інші або зупинені, або кастровані. Тепер, що стосується рішень питань, які двадцять чотири години вже вирішили, вже вирішили за сто днів, а Гренландія вже американська, Панама вже американська. Перейменували, цим займаються всі. Це люб'язна можливість будь-кого називати а, протоки, річки, гори так, як вони вважають за необхідне. Тому коефіцієнт корисної дії від цих фонтануючих ідей, роздумів, важливо те, що він сам у цьому дійсно переконаний. Але це не означає, що система країни це приймуть. Тепер ще одне. Ви натякаєте на Мюнхен, що Україну поставлять перед фактом. Ну, по-перше, Україна не Чехословаччина тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. А, перше. Друге, Європа нинішня – це не Європа, яка тоді при Гітлерові була навколо Гітлера. Ну, да і якщо говорити про а, Дональда Трампа і фюрера московського, то самі визначтеся, чи наші глядачі хай подумають, хто із них Муссоліні, а хто Гітлер, якщо на то пошло, пішло.
Угу.
Сполучені Штати продовжують підтримувати Україну. Генеральний секретар Рютте заявляє про допомогу Україні. Переговори? Ну що ж, Трамп сказав, я зупиню, а забезпечить хай Європа. Так Європа має що зробити? Забезпечить те, що він не зробить? Чи як вона має поступити в цій ситуації? То, може, Європі необхідно теж бути учасником цих, цього переговорного процесу. Тому так само і це визначення адреси. Саудівська Аравія, чи Об'єднані Арабські Емірати, чи Нью-Делі. Ми ще не раз почуємо різні цифри. Чи є в цьому якась небезпека? Так, небезпека є.
якщо всередині України підніметься рейвах. Оце небезпека дійсно. І тут у цій ситуації найважливіше, що треба, це забезпечити єдність влади, воєнно-політичного керівництва і суспільства, щоб вони думали, працювали в одному напрямку. Це наша, це наш на сьогоднішній день ключовий сценарій, ключова дія для того, щоб ми не піддавалися на цей інформаційний шум. Білий він чи сірий, це в принципі не має ніякого значення. Бо, як показує аналіз документів, нам до переговорів ще досить-досить довго. Ось так можна пояснити цей інформаційний гвалт, який здійнявся.
Ну добре, тоді, якщо це дійсно гвалт, якщо е, тут немає, е, як то кажуть, раціонального зерна, але ж, е, ну, і це дійсно в стилі Трампа робити цей гвалт, фонтанувати цими заявами, е, ну, тоді можна подумати, що, в принципі, нам поки нічого страшного не загрожує, і що дійсно ми готуємось до перемовин, е, тоді це розставляння пасток Путіну, щоб максимально його, так би мовити, е, ну, знаєте, є такий момент, коли е, бичка ведуть на забій, то його теж не сварять, його максимально гладять і максимально його якось до нього ставляться поблажливо, щоб він не зрозумів, що ведуть на на забій. Ви це, на це натякаєте зараз про заяви Трампа, про, і, от, про його пости в соцмережах, про такі предметні і продуктивні розмови з Путіним?
Що стосується постів Дональда Трампа, те, що він іноді говорить, та часто говорить, це, власне, особливості характеру самого Дональда Трампа. І, як видно, система їх досить чітко просіває і дає на гора зовсім не той результат, про який говорив Дональд Трамп. У цій ситуації нам необхідно орієнтуватися на позицію зараз, в цій в даний момент, генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який абсолютно чітко каже, до моменту, поки Україна почне переговори, необхідно забезпечити фактор сили. Як показує Рамштайн, Сполучені Штати не відмовляються від виконання своїх взятих на себе зобов'язань. Європа кардинально піднімає об'єми поставок, виробництва і так далі. В чому трагізм ситуації? Чому вона так гостро, ця ситуація, збуджує а, нас, всіх у світі? Бо всі розуміють прекрасно, поки йдуть ці дискусії, гинуть солдати, гине цивільне населення. Оце те, що е, ситуацію об'єктивно, правдиво розігріває і не дає можливості відділити гвалт, який чиниться, від сухої дороги, яка може бути продуктивною.
Зверніть увагу на перші мої тези, які я сказав. Те, що написано в позиції Кремля, це три ультиматуми. Я хотів би бачити позицію Трампа, коли йому це просто покажуть, розкриють. Нагадаю, що тоді навіть спеціальні групи працювали в рамках О Б С Є, двохсторонніх, які аналізували це московське безглуздя. Я вже не кажу те, що стосується України і повернення НАТО до позицій тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто тут все зрозуміло. От. Інша справа, що це властиво Дональду Трампу, як такому типу людини, вірити в те, що він говорить, довіряти іноді на слово ворогові, бо Путін для Трампа – це ворог. Путін зараз грає в Трампа. Трамп має це з часом зрозуміти, Трампу має це пояснити, що він грається з тобою. Він запрошує тебе, граючи з тобою, він не збирається з тобою нічого робити спільного. Але на все потрібен час. Знов же, я ще раз кажу, ми переповнені горем, трагедіями, реагуємо так, як ми можемо реагувати на цю ситуацію. Зараз надважливо це єдність позиції, суть якої має полягати в захисті національних інтересів України, українського суспільства, українських громадян. Є три речі, які мають бути реалізовані. Справедливий мир, сатисфакція для України і українців і покарання винуватців цієї війни. Якщо щось з цього не буде, ніякого миру не буде. Це перше і друге. Пам'ятайте, торг українською територією приведе до глобальної війни. Тому що уроки Першої і Другої світової війни це чітко доказують.
Ну, але ж, пане Романе, бачите, от е, ви сказали про три важливі умови: справедливий мір, сатисфакція і покарання. Як бачимо ми, навіть якщо не, не брати зараз до уваги пости Трампа, його заяви чи заяви його е, одіозних, скажімо, помічників і міністрів новопризначених, але навіть на будь-яких драфтах хоч якихось планів чи ще чогось, в принципі, Захід і наші партнери, ну, там взагалі не проглядаються ані справедливий мір, ані сатисфакція, ані покарання.
Ні, ні, це не так, ні, це не так, пане Тарасе.
Проглядають.
Якщо ми навіть послухаємо Рютте чи вчорашню розмову на Рамштайні, чи сьогоднішні, це все звучить. І ще пам'ятайте, серед тих, хто підписував Мюнхенську угоду, Мюнхенську зраду, був Чемберлен. Він теж дотримувався такої позиції, як Дональд Трамп. Де Чемберлен опинився? Отам буде і Трамп. Інша справа, що світ заплатив за це дорогою ціною. В нинішній ситуації є можливість прийти до глузду, не дійшовши до такої трагедії. Тому що те, що ми зараз бачимо, є не просто повтор Є слідування буквально логіці того процесу, який ми бачили. І в конференції Берлінській тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого дев'яносто шостого років, коли намагалися переділити світ за столом переговорів чотирнадцять держав, до речі, американці з пустими руками звідти поїхали тоді. І е, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, коли намагалися заспокоїти фюрера Гітлера. Ось наслідки. А сьогодні Дональд Трамп хоче йти такою дорогою, як пройшов Чемберлен. Ну, przepraszam. Це його катастрофа.
Ну, але бачите, це може загрожувати і катастрофою для всієї планети, бо Третя світова війна, ну, це може бути найруйнівніша війна, і мало хто побачить її наслідки.
Ну, я сподіваюся, що нас з вами почують у цьому плані, зрозуміють.
Ох, і я, і я дуже сподіваюся, пане Романе. Дякую вам за ваші відповіді, за ваш аналіз. Будемо дуже сподіватися. Єдине нам, в принципі, що залишилось, це сподіватися. Ну і працювати, звісно, звісно, і єднатися навколо наших Збройних сил. Роман Безсмертний, український політик і дипломат, щойно був з нами на зв'язку. Дякуємо йому за його відповіді.